Добра, дуже така вихована, чемна дитина, знаєте, такий та спокійний. Він такий був, ну, більш такий мовчазний такий хлопець.
Так про загиблого воїна розповідає його вчителька Хмельницької загальноосвітньої школи номер двадцять два Олена Мазур. У Свято-Георгіївському храмі міста Хмельницького прощалися з тридцятип'ятирічним загиблим воїном Артемом Люлем. восьмого квітня, каже жінка, йому виповнилося тридцять п'ять років. За три дні Артем Люля загинув.
одинадцятого вони пішли на завдання, от, і він пішов не один. От, і вони загинули, але так сталося, що наші звільнили ці землі, куди от вони пішли, і їх швидко знайшли. Неодружений був, немає в нього дітей. І це таке горе як для батьків, так і для всіх рідних, хто знав Артема.
Артем Люля у Хмельницькому професійному ліцеї п'ять років працював слюсарем, розповідає його колега Володимир Безпечний.
Чуйна, добра, скромна людина, відповідальна, до всіх ставився дуже чуйно.
Артема Люля мобілізували у квітні дві тисячі двадцять четвертого, каже його колега. Загинув воїн одинадцятого квітня на Бахмутському напрямку. У Артема Люля залишилася мати та сестра. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.